Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею сімдесят квадратних метрів на ділянці площею двадцять одна соток в селі Іскорость.
Іскорость – село у Коростенській міській територіальній громаді Коростенського району Житомирської області. Населення становить двісті вісімдесят дві особи. Відстань до міста Коростень – п'ять кілометрів, до міста Житомир – вісімдесят п'ять кілометрів, до міста Київ – сто п'ятдесят кілометрів. Площа будинку сімдесят квадратних метрів, стіни з шлакоблоку та обкладені газобетоном та утеплений базальтовою ватою. Дах будинку – металочерепиця. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна.
В будинку чотири кімнати, в яких зроблений гарний та дорогий ремонт. Підлога вкрита ламінатом, в кімнатах підвісна стеля.
В будинку газове опалення двохконтурним котлем, є гаряча вода, в кімнатах встановлені батареї.
Гарно зроблена кухня з меблями та технікою, газова плита, мийка для посуду, шафи, ящики.
Санвузол суміжний, оздоблений кахлем, є ванна, унітаз та мийка. Встановлена сушка для рушників, є пральна машина.
Також є коридор та веранда.
Площа ділянки двадцять одна сотка. Є колодязь, дерева та город. Споруди тільки тимчасові. Гарний будинок з гарним ремонтом, зі всіма комунікаціями для проживання родини.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!